Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У США завершено фінальну фазу клінічних досліджень вакцини проти ВІЛ, яка продемонструвала надзвичайну ефективність – 99%. Про це повідомив американський дослідницький університет Emory University. Вакцина під назвою Ленакапавір була протестована на понад 2000 добровольців різного віку та соціальних груп. Серед усіх учасників лише двоє заразилися ВІЛ, решта отримали імунітет. Як пояснюють учені, препарат стимулює імунну систему до вироблення специфічних антитіл, які блокують поширення вірусу в організмі. Ленакапавір було розроблено на основі технології, яка раніше забезпечила успіх у створенні вакцини проти COVID-19. Винайдена вакцина буде корисною для тих, хто не має можливості регулярно приймати ліки, а також для людей, які належать до груп підвищеного ризику зараження. Якщо результати залишатимуться стабільними, вакцину випустять у продаж уже наступного року. У Демократичній Республіці Конго поширюється загадкова хвороба, яку в народі прозвали хворобою Ікс. Вірус має схожі симптоми на грип. Це лихоманка, головний біль, важке дихання та нежить. За останні 2 місяці було зафіксовано понад 370 випадків захворювань, а кількість летальних випадків уже перевищила 70 осіб. У зоні ризику жінки та діти. До провінції Кванго, де хвороба найбільш поширена, уже направили групи швидкого реагування, щоби контролювати випадки та досліджувати природу хвороби. А Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, що найближчим часом надішле своїх медичних працівників для допомоги у встановленні причини хвороби та її лікування. ВООЗ затвердила перший тест на туберкульоз, який не просто виявляє хворобу, а й одразу визначає ефективність дії антибіотика. Тест шукає бактерію туберкульозу у мокротинні і перевіряє стійкість до ключового антибіотика – рифампіцину, що є важливим показником мультирезистентного туберкульозу. Сам процес діагностики займає лише кілька годин. Щоправда, метод призначений для пацієнтів із позитивним результатом обстеження на туберкульоз легень, які або не починали лікування, або отримували менше 3 днів терапії протягом останніх 6 місяців.
24 грудня о 21:00.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21:00 на 1+1 Україна.